Так, відео всім, хто допомагав хлопцям. Можна кого знімати? Хто?
Да. Снимай. А що?
Да. Ні, просто да. Спасибо за допомогу, то щоб ви бачили, що допомагають, що привезли. Що? Я відео знімаю.
Снимай, снимай, блядь.
Да, давай, вигружай.
Сюзанну до Сюзанни.
То що просто що. Да, що людям показати, що дійсно, що ніде ми там не забарижили. А то скажуть, десь вивезли, блядь, продали там, блядь, <laughs> машину здали на металолом, блядь, гроші складали, блядь.
Ні, все є, до хлопцям все привезли. все є.
Так, да, покажу хлопцям та менше. Машину вигрузили, хлопці приїдуть тоді да, з окопів, порозбирають, кому що, карімати, спальники, їжу.
Окопи
Їжу зараз завеземо на столову, вигрузимо на столовій. Давай, Вован, тягай, давай.
Вован лучше.
Так, це трохи поїде на столову. Хлопці, є крема, вазелін, моющі.
Ні, дякую. Дякую. Якщо нам треба, ми підійдемо на столову.
Все, значить, ми вигружаємо на столові, тоді оттуда будете брати.